Начнем с того, что э, даже если вы не курящий человек, ваш организм все равно вырабатывает никотин. Никотин нужен для подавления стресса в организме. Все мы знаем, что все болезни идут от стресса, от нервов.
Воу-воу, чоловіче, бо легше з заявами. Нікотин дійсно виробляється в твоєму організмі, якщо ти рослина родини пасльонових. Він є природнім алкалоїдом, який виробляється у рослинах у відповідь на пошкодження і виконує роль інсектициду. Ну і навіщо він тоді людині? Щоб потравити тарганів в голові? Проте виникає питання, навіщо тоді нам нікотинові рецептори, якщо сама речовина не продукується? Повна їхня назва – нікотинові ацетилхолінові рецептори. В нашому організмі є такий нейромедіатор, як ацетилхолін. Відповідно, є і рецептори, заточені під цю речовину. Частина цих рецепторів, окрім ацетилхоліну, вибірково з'єднується з мускарином, тому вони отримали назву мускаринові. А інша частина ацетилхолінових рецепторів вибірково зв'язується ще з нікотином, тому вони і отримали цю назву. Тобто це всього лиш підтип холінорецепторів, які призначені для ацетилхоліну. А нікотин просто здатний влізти в цей процес зі сторони, прямо як заборонені речовини.